У нас була зустріч з президентом Трампом в Овальному офісі, кабінеті, і ми говорили про те, що треба більш сильні а, санкції, тому що Путін не хоче закінчувати війну. Він не відчуває, що а, він просто не відчуває, що є якась небезпека для нього особисто, для його влади, для його економіки, для його війни, яку він а, приніс до нас. І, і президент мені сказав, що так, два-три тижні, якщо він не погодиться на зустріч з тобою, він мені сказав, ми будемо рухатись більш швидше. Два тижні пройшли. Вчора у нас була розмова. Ми були у Франції, в Парижі, і були лідери Європи. В принципі, були ті самі Вашингтонська група, яка приїжджала до президента Трампа, плюс додаткові наші лідери, ми всі чули. Президент Трамп сказав, дійсно, це правда, він сказав, що Європа повинна не купувати енергетику. Ми про це давно вже говорили, не можна так, щоб боротись з Путіним, санкціонувати його гроші, а при цьому купувати енергетику, газ або нафту. І він сказав про Словаччину, він сказав про Угорщину і сказав, ще є кілька країн в Європі, ви повинні накласти санкції. І він вважає, що треба рухатись сильніше проти Китаю, бо Китай багато всього закупає. І я його попросив знов. Я його попросив знов, пане президенте, у вас є сила, і це Америка, ви президент Сполучених Штатів. І ми дуже чекаємо сильних тарифів, будь-якого тиску на Росію. Ми дуже чекаємо від Америки.